Добрий день, шановні учні! Починаємо урок української мови. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Пригадайте, звуки ми чуємо та вимовляємо, букви бачимо та пишемо. Зараз я говорю, ви чуєте звуки. Це мовні звуки. Мовні звуки – це звуки, які вимовляє людина. Всі інші звуки немовні. Звуки, які ми чуємо від звірів, машин, пташок, немовні. Всі мовні звуки ми можемо об'єднати у дві групи – голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх можна проспівати. Спробуємо зараз проспівати ці звуки. Чи є якась перешкода, коли ми співали ці звуки? Ні, немає. Повітря проходить вільно. У схемі ми будемо позначати такі звуки кружечком. А тепер вимовте звуки Л. Повторіть за мною. Л, М, Б, Т, Д, В. Як проходить повітря? Вільно чи має перешкоди? Так, має перешкоди. Ми вимовляли зараз з вами приголосні звуки. Вони утворюються за допомогою голосу і шуму, або тільки шуму. Їх не можна проспівати. У схемі ми позначатимемо їх рискою. Зараз повторіть за мною звуки і спробуємо їх позначити. Голосні будемо показувати коло ручками перед собою, а приголосні будемо показувати рівну ручку перед собою. Ну що, починаємо? А. Спробуйте проспівати. А. Вільно проходить повітря? Так, вільно. Цей звук голосний. Б, Б, Б.
Повітря має перешкоду, тому що цей звук приголосний. Покажіть ручку перед собою. О! Співається? О! Вільно проходить повітря. Так, цей звук голосний. У. Спробуйте. У. Вільно проходить повітря. Так, вільно. Звук співається? У. Співається. Він голосний. Покажіть коло перед собою. Наступний звук З. З. Вільно, дітки, проходить повітря? Ні, не вільно. Цей звук не співається. Цей звук приголосний. Покажіть ручку перед собою. И. Вимовте И. Співається? Ану, заспівайте. Так. Звук проходить. Вільно, перешкод немає. Він голосний. Наступний звук Ч, Ч, Ч. Ч, Ч, Ч. Співається? Вільно проходить повітря? Ні, цей звук приголосний. Показуємо ручку перед собою. І. Співайте. Спробуйте. І. Співається? І вимовляємо вільно. Повітря не має жодних перешкод, тому цей звук голосний. Покажіть коло перед собою. Наступний звук. Вимовляємо разом. М, М, М. Можна, дітки, проспівати? Ні, не можна. Цей звук не співається. Цей звук приголосний. Показуємо ручкою перед собою. М приголосний. Е. Е. Я думаю, ви здогадалися. Голосний. Г. Г. Який цей звук? Голосний чи приголосний? Покажіть. Так, цей звук приголосний. Поплескайте собі в долоні. Чудово справляєтесь з роботою.
Голосні звуки ми позначаємо кружечком. В українській мові 6 голосних звуків. Запам'ятайте: А, О, У, И, І, Е – голосні звуки. Приголосних звуків в українській мові 32. Позначатимемо ми їх рисочкою. Б, З, Ч, М, Г – приголосні звуки. Зараз пропоную перепочити. Вставайте зі своїх місць, відходьте від екрану, зробимо вправи для наших оченят. Потріть долоньки одна об одну, так, щоб вони були гарячими. Потерли? Покладіть їх на оченята і порахуйте до 10. Супер! Покліпайте своїми оченятками. Покліпали. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Намалюйте поглядом коло в один бік, а тепер в інший. Займайте свої місця. А зараз пропоную почитати склади та позначити у звуковій моделі під буквами, що позначають голосний звук, кружечок. Спочатку читаємо, а потім під буквами, що позначають голосний звук, малюємо кружечок. Ал, А, перший звук, кружечок. Ам, перший звук, А, кружечок, другий звук М, неголосний. Ан, перший звук А, кружечок, Н, неголосний. Ла, перший звук Л, неголосний, другий А, кружечок, Ма, перший звук М, неголосний, А, голосний. На, перший звук Н, неголосний, А, кружечок. Ол, перший звук О, голосний, Л, неголосний, склад Ом, О голосний, М ні. Он, О голосний, Ло, Л. Не голосний, це приголосний звук. О голосний. Мо, М приголосний, О голосний. Но, Н приголосний. Не позначаємо. О голосний. Ул, У голосний, Л приголосний, не позначаємо кружечком. Ум, У перший звук голосний, М приголосний. Ун перший звук голосний, Н приголосний. Лу, Л перший звук, він приголосний. Другий звук У голосний. Му, М приголосний, У голосний. Ну, Н приголосний, У голосний. Перевірте свою роботу. Тепер під буквами, які позначають приголосні звуки, будемо малювати рисочку. Ма-ма. Перший звук М приголосний, позначили рисочкою, а голосний. М, М не співається приголосний, а голосний. Мала. Перший звук М приголосний, не співається М приголосний. А голосний. Далі Л, Л приголосний звук, А голосний. Наступне слово ламана. Л, Л перший звук не співається, приголосний. А, пам'ятаємо, голосний. М, М приголосний, не співається. А голосний. Наступний звук Н, Н не співається, приголосний. А останній звук голосний. Наступне слово манул. Перший звук М, М, М. Він приголосний. А, пам'ятаємо, голосний. Н приголосний. У співається голосний. Останній звук в цьому слові Л не співається. Звук приголосний. Далі попрацюйте самостійно.
Мул. Перший звук М. Приголосний. У голосний. Л, Л приголосний. Лом. Л перший звук приголосний. О голосний. М приголосний. Прочитайте. Око. Тепер вимовимо це слово по звуках. І визначимо, приголосні ці звуки чи голосні. Перший звук в слові О. О, співається. Значить, він голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук К, К не співається. Приголосний. О, голосний. Слово слон. Перший звук С, С. Приголосний. Л, Л, Л. Приголосний. О. Голосний. Н. Приголосний. Розумнички, чудово працюєте. Спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз слова. Позначте під буквами звуки, які вони позначають, приголосні або голосні. Перевірте, якщо у вас все вірно, покажіть вподобайку. Ламана. Пригадали, що ламана – це геометрична фігура. Ламана лінія. Я знала, що ви зможете. Розумнички! Сьогодні ми досліджували з вами голосні і приголосні звуки. Чим відрізняються ці звуки? Голосні звуки можна тягнути, співати. Повітря проходить без перешкод. Приголосні звуки не можна тягнути, співати не можна. Повітря зустрічає перешкоди. Діти, а скажіть, є щось спільне? Голосні і приголосні звуки на письмі позначаються буквами.
Оцініть, як ви працювали на уроці. Вподобайка – вам сподобався урок і все вдалося. Відкрита долонька – були труднощі. Дякую за урок!